В просторну велику кухню-студію, де будуть гості чи ви відпочивати. Також по багатьом запитанням замовників, як встановлюється камін, чи робимо ми підготовку під камін, як, як опалювати будинок. Один із варіантів опалення – отакий камін. Робиться підготовка під плитку, тобто там є або магнезитова плита, або вогнетривкий гіпсокартон. Далі це все закладається керамогранітною плиткою, на підлогу теж плита встановлюється. Далі вже стає сам камін, і з нього труба йде димаря. Тут у нас, як бачите, дерев'яне оздоблення. Висота в нижній частині будинку два сорок. Тобто це вже не такий барнхаус, де висота там спускається до двох метрів. Тут немає